Skoda Octavia Tour. Машина свіжопригнана з Німеччини, вже розмитнена. В понеділок буде стояти на українській реєстрації. Автомобіль 2009 року виготовлення, двигун 1.6 MPI бензин, механіка, п'ятиступка. Авто в гарному технічному та візуальному стані. По кузову авто без нюансів, без корозії. По автомобілю ще нічого не робилося, ні поліровки, ні хімчистки. Планується зробити легенька хімчистка салону, поприбирати. Кузов поліруватися не буде. Капот без сколів, без подряпин. Показники прибора: 102, 102, 108, 101, 101, 70, 95, 108, 86, 95, 125, 96, 91, 91, 106, 117, дах автомобіля 110, ой 100, 91, 97, 97, 102, 102, 96, 83, 115, 103, 103, 94, 109, кришка багажника 84, 95. А тут такі місця на Octavia Tour в цьому кузові це проблемні, як правило, у них корозія. В даному автомобіля все в оригіналі, не фарбоване, без ремонту, корозія відсутня взагалі. Повністю весь кузов в рідній фарбі. Також пониз крил, без ремонту, без корозії. Він-код автомобіля для перевірки.
Приємний колір. 164 тисячі рідного пробігу, сенсорна магнітола, кондиціонер. Присутня шторка, кришка багажника не крутилася. Заднє скло оригінальне рідне. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально в описі або за номером телефону. Всім гарного дня та мирного неба.